Якщо ви також думаєте, що приготувати смачний десерт за 5 хвилин неможливо, то сьогодні я вас переконаю в іншому. Адже ми приготуємо дуже ніжний банановий брауні у мікрохвильовці і дійсно буквально за 5 хвилин. Все не тільки швидко, а й дуже просто, тому давайте розпочинати із замішування тіста. Спершу в миску нам потрібно очистити від шкірки один середній банан та поламати його на шматочки. І тепер за допомогою виделки перетворюємо до стану пюре. Консистенцію можете регулювати самостійно, я люблю, коли залишаються невеличкі шматочки бананів. Після цього нам потрібно додати в миску одне куряче яйце кімнатної температури. Я використовувала категорію С0, тому якщо у вас будуть менші, можете додати їх два. І так як мій банан був не досить стиглий, я додаю ще трішки цукру та солі для балансу смаку. Якщо ж у вас дуже стиглий був банан і він сам по собі солодкий, то можете цукор не додавати або ж замінити його на щось інше. Знову довго нічого взбивати не потрібно, нам важливо просто об'єднати інгредієнти. Як тільки ви побачите легку піну, то можна всипати сухі інгредієнти. Сьогодні це у нас пшеничне борошно, какао та розпушувач. За бажанням можете не додавати какао, але в такому випадку обов'язково замініть його на частину борошна. Як зазвичай, все добре просіюємо для того, щоб тісто було більш гладким та однорідним. І за допомогою вінчика, чи можете навіть використовувати лопатку в даному випадку, добре вимішуємо тісто до однорідної консистенції. На цьому етапі тісто виходить досить густим та тягучим, в цілому консистенцію ви можете побачити прямо на екрані. Для того, щоб воно стало рідшим, додаємо зовсім трішки молока та рослинної олії. Рослинну олію обов'язково обирайте без запаху, для того, щоб це ніяк не вплинуло на смак готового кексу. Знову злегка все ми перемішали і можемо відставляти вінчик вже в сторону і взяти лопатку просто для того, щоб зібрати щось зі стінок і перемішати, можливо, те, що ще не вмішалось. Залежно від розміру яєць, то тісто може вийти або ж густішим, або рідшим, ніж у мене на прикладі. Тому якщо у вас зовсім рідке, додайте ще трішки борошна, а якщо ж навпаки вийшло густішим, то додайте трішки рідини. Після цього відставляємо його ненадовго в сторону і підготуємо деякі додатки. Особисто я для декорування зверху вирішила використати чорний шоколад та покришити його на такі шматочки. Ви ж можете брати будь-що, теж шоколад, горіхи, якісь сухофрукти, кокосову стружку і навіть ті самі фрукти ви також можете використовувати. Як тільки ми все підготували, то можна переходити до випікання. Беремо форми, обов'язково, щоб вони були такими, які можна ставити у мікрохвильовку. Я обирала такі керамічні і якраз цієї порції мені вистачає на 2 кекси. Усе тісто переливаємо до цих форм і вони мають бути наповнені приблизно на 2/3 частини. Особисто я свої формочки нічим не змащувала, але якщо ви хвилюєтеся, що кекси можуть прилипнути, то можете змастити свої форми злегка рослинною олією чи вершковим маслом.
Як я й говорила раніше, то для декорування зверху посипаємо чорним шоколадом чи іншими додатками, які ви будете використовувати, і в цілому наші кексики вже готові до випічки. Для випікання ставимо їх у мікрохвильовку на максимальну потужність приблизно на 3-5 хвилин, в залежності від вашої техніки. Готовність ви можете перевірити дерев'яною шпажкою, якщо вона буде виходити сухою, то значить, що ваш брауні готовий. Одразу після випікання можна подавати кекси у формах, або ж якщо ви хочете їх дістати так, як це зробила я, дайте їм спочатку трішки охолонути. Цей десерт вже є досить гарним та смачним, але за бажанням можете для подачі використовувати морозиво, горішки або солону карамель. Такий брауні готується неймовірно швидко та просто, але на смак виходить дуже вологим, соковитим та м'яким. На випадок, коли терміново потрібно приготувати щось солоденьке до чаю, це чудовий варіант. Тому обов'язково спробуйте цей рецепт, щоб потішити себе та своїх рідних. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше корисних відео. Усім до зустрічі!